В Україні ратифікували Римський статут. За проголосувало 281 народний обранець. Документ є основою створення Міжнародного кримінального суду в Гаазі, і це відкриває шлях до розслідування воєнних злочинів, злочинів проти людяності, геноциду і злочинів агресії. Наскільки це відкриє шлях до покарання злочинців, які вчиняли свої дії на території України, і чи реально побачити їх на лаві підсудних? Чому до цього документу дійшли лише на третій рік Великої війни і в чому є ризики, і чому його називають закон із запобіжником? Про це і не тільки говоримо з правозахисницею Олександрою Матвійчук. Пані Олександро, мої вітання і дякую, що доєдналися.
Доброго дня.
Я б розпочала нашу розмову саме з ризиків. Чи дійсно вони є, от, приміром, для українських військових, про що багато говорять, чи це лише інформаційна маніпуляція?
Юрисдикція Міжнародного кримінального суду охоплює вчинення міжнародних злочинів. Таких серйозних звірств, що вважається, що вони не мають терміну давності. Геноцидів, воєнних злочинів, злочинів проти людяності, злочинів агресії. І Міжнародний кримінальний суд здійснює цю юрисдикцію незалежно від того, хто вчиняє ці злочини. Я пам'ятаю, наприклад, нам закидали, що навіщо ратифікація Римського статуту, адже Росія Римський статут не ратифікувала. Нема різниці, ратифікувала Римський статут Росія чи не ратифікувала. Якщо російські громадяни вчиняють злочини на території України, то Міжнародний кримінальний суд буде їх за це переслідувати.
Ну, це 100%. Пані Олександра, от якщо пояснити нашим глядачам, що загалом дасть ратифікація цього Римського статуту, от і головне, як швидко це станеться?
Я сьогодні згадала, як вперше звернулася публічно до парламенту із закликом ратифікувати Римський статут у лютому 2014 року. Це було після масових розстрілів мирних мітингувальників на Майдані. Це було тоді, коли ми були в правовому колапсі, коли органи державної влади, які мали захищати права людини, навпаки, робили все, щоб фізично знищити мирний протест. І для нас тоді, для волонтерів і волонтерок Євромайдану СОС, ратифікація Римського статуту – це було таке розуміння, що в майбутньому будь-яка влада, незалежно від її кольорів і відтінків, ніколи, ніколи не дозволить собі просто розстрілювати беззбройних людей в центрі столиці. Бо вона буде знати, що якщо правосуддя не можна досягти в межах країни, то є міжнародний суд.
Ну, а якщо говорити про терміни, якщо взяти ось ці злочини, які нині вчиняє Росія, чи є тут якийсь прогноз? Це кілька років чи це десятки років на це піде?
Як правило, міжнародне правосуддя, воно тривале в часі. І зараз ще до ратифікації, оскільки розслідування відбувається за тими разовими деклараціями, іншими словами, зверненнями від українського парламенту, які отримав Міжнародний кримінальний суд, то ми вже маємо перші справи і 6 ордерів на арешт. Серед них ордер на арешт на президента Росії Володимира Путіна, на військових командувачів, які прицільно обстрілювали, знищували енергетичну інфраструктуру України, на комісарку з прав людини президента Росії. Тобто, так дивлячись на те, що повноцінне розслідування було відкрито в березні 2022 року, а зараз ми вже говоримо про кілька справ і про повноцінні ордери, то це насправді швидко, якщо говорити про міжнародне правосуддя.
Ну, ось якщо повернутися до самого статуту, ось така практика була, що коли Росія розпочала війну проти Грузії і при цьому подавала заяви проти грузинських політичних і військових діячів у Міжнародний кримінальний суд, і грузинська влада своєю чергою скаржилася проти Росії. Чи може повторитися ця історія і з Україною?
Міжнародний кримінальний суд – це не пошта. Тобто скаржитися можна будь-кому і писати будь-що, і довкола цього роздувати інформаційні кампанії, але це група прокурорів, які проводять своє незалежне розслідування. Так сталося, що в нашій країні вони тісно співпрацюють з Офісом Генерального прокурора, тому що Офіс Генерального прокурора і загалом всі ми, відверто кажучи, зацікавлені в тому, щоб російські воєнні злочинці опинилися перед Міжнародним кримінальним судом. Але навіть якби такої співпраці не було, звичайно, з більшими складностями, але самостійне розслідування Міжнародний кримінальний суд все одно би проводив.
А як загалом на сьогодні змінилася кількість воєнних злочинів, які розслідує українська прокуратура? Ось наші іноземні колеги, правозахисники, вони також допомагають, я так розумію.
Допомагають і багато хто включені, тому що українська система стикнулася з безпрецедентною кількістю злочинів. І я дуже рада цьому питанню, тому що ми говоримо про історичну подію, про ратифікацію Римського статуту, але треба пам'ятати, що 98% всього, що зробили росіяни, будуть розслідувати національне слідство і суди, не Міжнародний кримінальний суд.
І тому для нас важливо, наскільки якісно вони це роблять і наскільки в них якісний інструментарій. От, відповідаючи предметно, станом на зараз 136 тисяч кримінальних проваджень розслідується Офісом Генерального прокурора по воєнним злочинам. На жаль, немає жодного провадження по злочинам проти людяності. Це пов'язано з тим, що у нас в Кримінальному кодексі досі немає відповідальності за цей вид злочину.
А які країни долучаються найбільше? Наскільки я чула, це Німеччина, країни Балтії, а хто ще?
Існує робота на різних рівнях, тому що ми говоримо про комплексну стратегію правосуддя. Давайте я спробую пояснити, як то кажуть, на пальцях.
Будь ласка.
Коли ти працюєш з людьми, які потерпілі від злочинів, ти починаєш розуміти, що правосуддя вони бачать по-різному. Бо для когось це можливість побачити злочинця за ґратами, а для когось це отримати компенсацію. І без компенсації людина буде відчувати, що її права не відновлені. Для когось правосуддя означає просто дізнатися правду. Правду, що сталося з найріднішими. А для когось правосуддя означає, що у нього чи в неї має бути можливість бути публічно вислуханою і отримати ось це публічне визнання, що все, що сталося з людиною, з її родиною, воно не просто аморально, воно незаконно. Тобто це, вже бачите, вже різні правові інститути, це не тільки кримінальне переслідування, це інститут компенсації, це, можливо, комісії правди, це багато чого іншого. А я ще піду в таке кілька деталей ще на інші кола і скажу, що ми ж говоримо про 4 види воєнних міжнародних злочинів, про які я згадувала на початку: воєнні, геноцид, злочини проти людяності і злочин агресії. І в нас немає інструменту, щоб притягнути до відповідальності за злочин агресії. У нас є окремий трек тому створення спеціального трибуналу з агресії, щоб покарати Путіна, його оточення за це рішення розпочати війну, бо все, що ми документуємо, це результат цього рішення. І тут теж інший набір країн нам допомагають, грають і працюють. Тому, відповідаючи, повертаючись до вашого питання, залежно від того предмету цієї комплексної стратегії, це різний набір країн. Але це здебільшого країни розвиненої демократії. Ми дуже мало співпрацюємо, умовно, з країнами Африки, з країнами Латинської Америки. І зараз тільки почалися такі перші пробні справи подаватися в ці країни по універсальній юрисдикції. Може, нам через це вдасться затягнути ці країни в цю боротьбу з безкарністю за російські злочини.
Ну а чому в такому разі так довго тягнули з розвитком всієї цієї історії, і з ратифікацією, і з комунікацією з тими країнами, які ви назвали?
Ну, ратифікація Римського статуту – це дуже довга історія. Вона почалася ще до того, як я взагалі почала займатися правозахистом. Це 2000 рік, коли президента Кучму змусили підписати Римський статут, міжнародна спільнота. А далі, як ви пам'ятаєте, почалися акції «Україна без Кучми», і раптом українська влада зрозуміла, ну, що цей дамоклів меч над нею їй не потрібен, бо вона хоче робити в країні все, що вона хоче. І тоді з'явилося оце рішення Конституційного суду, що щось в Конституції заважає ратифікації. Це відклалося на дуже невизначений термін. До речі, я в 2016 році разом з партнерами по правозахисному порядку денному добивалися змін до Конституції, і ми таки здобули цю перемогу, ми добилися зміни статті 124, і оця сьогоднішня ратифікація – це результат того, що в 2016-му ми зняли ці правові перешкоди. Чому далі, коли у нас почалася війна в 2014 році, Римський статут не був ратифікований? Ну, це питання не права, це питання політичної волі і всіх цих міфів, і інформаційних хвиль, які довкола цього питання існують. І це насправді нормально в сенсі суспільна дискусія, я маю на увазі, тому що це історичне рішення і тому воно має бути обговорено. Але в цій суспільній дискусії я чула, ну, якісь такі аргументи, які виходять, ну, за межі здорового глузду. Я пам'ятаю, в 2014 році, коли у нас ще був правовий режим АТО, то народні депутати цілком серйозно намагалися мене переконати, що оскільки у нас оголошене АТО, а не війна, то оскільки українці зі зброєю в руках захищають країну від окупантів, то їх будуть за це переслідувати. І це, ну, просто говорить про рівень розуміння предмету людьми, які ухвалюють рішення. То що вже говорити про людей, які взагалі нічого не знають про міжнародне право і його інструменти.
Ну і, власне, такі настрої, вони лунали і до останнього моменту, до сьогоднішнього дня.
Ну, власне, тому у нас Римський статут проголосований застереженням. Там є семирічна, я так назву свого роду, заборона Міжнародному кримінальному суду здійснювати розслідування стосовно громадян України. Це подавалося як захист українських військовослужбовців. Я просто хотіла нагадати, от відкрити історію суду. Він ніколи військовослужбовців не переслідує. Там президенти, там міністри, там командувачі армій. Ну, тобто там люди топ політичного і військового ешелону. Ніхто про звичайних військовослужбовців взагалі ніколи мова не йшла.
І тут, направду, цією забороною, як на мене, ми створили складність для розслідування Міжнародного кримінального суду, бо на окупованих територіях громадяни України, на жаль, задіяні і приймають участь в воєнних злочинах, злочинах проти людяності. Такий кейс, який, напевне, наша аудиторія чула, це кейс коменданта ізоляції, громадянина України Дениса Куликовського, він же Палич, який роками власноруч катував, гвалтував і вбивав чоловіків і жінок в концтаборі ізоляції, яка знаходиться в Донецьку. От уявіть собі, що Міжнародний кримінальний суд, він має розслідувати ланцюг наказів, розкрутити його від цього Палича і МГБ до адміністрації президента Російської Федерації, звідки відбувалася координація ось цих незаконних місць несвободи. А як він може це зробити, якщо він не має права розслідувати діяння Палича? Міжнародний кримінальний суд ще ніколи не мав справи з такою ситуацією. Я дуже сподіваюся, що він знайде вихід і що це не вдарить по розслідуванням.
Пані Олександро, для нас з вами навіть не потрібно Міжнародного кримінального суду в Гаазі, щоб назвати російського лідера Путіна воєнним злочинцем. От чи не щоночі ворог запускає в бік України і шахеди, і ракети, і бомби, десь понівечене майно, десь життя. І от скажіть, от чи є надія, що ось ця особина, ось цей воєнний злочинець, він буде притягнутий до кримінальної відповідальності фізично, і не лише Путін, а й його поплічники?
Надія є, але надія – це не стратегія. Я про те, що майбутнє, воно не визначене, але воно ніким наперед не написане, і це наша відповідальність сьогодні зробити все. Так, це складно, бо ми маємо справу з країною, яка є членом Ради безпеки ООН з правом вето, яка має 140 мільйонне населення, яка має газ і нафту, і досі спромоглася, попри санкції, продовжувати фінансувати військову машину, яка має ядерну зброю, зрештою, да, і використовує як погрози для будь-якої допомоги України міжнародною спільнотою, яка загрожує Росії і її діям у цій війні. І попри це, у нас є шанси. І ми, і багато інших працюємо на те, щоб ці шанси використати.
І наостанок ось сталася така досить непересічна подія, рідкість насправді. Російський солдат підірвав штаб із комбатом «Шторм Зет» і перейшов на бік України. Він, звісно, не явився з повинною, тим не менш, я так розумію, що щури тікають з корабля. Що б ви сказали ось навздогін ось цій історії?
Мені складно коментувати військові дії, я не є військовою експерткою, я є правозахисницею, але от що я можу коментувати, що громадяни Російської Федерації несуть відповідальність за те, що робить держава від їхнього імені. Коли я кажу відповідальність, я не кажу в сенсі юридичну, там, вини за те, що вони робили чи не робили своїми руками. Я кажу про такі політичні категорії, про які писав Карл Ясперс, Ганна Арендт, коли вони оцінювали відповідальність німецького суспільства в часи нацизму. І ця відповідальність моральна, вона вимагає активних дій, вона вимагає спротиву, вона вимагає вийти із зони комфорту і перестати боятися, як колись, ще будучи в засланні, на суді казав Олег Сенцов. І це, звичайно, доволі мужній крок, і його, на жаль, роблять доволі мало громадян Російської Федерації, але ті, які на це спромоглися, я їм особисто дуже вдячна.
Пані Олександро, я дуже вам дякую за вичерпні відповіді. Олександра Матвійчук, правозахисниця, голова Центру громадських свобод, була гостею OBOZ.TALK. Підписуйтесь на наш канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, аби це відео побачило якомога більше людей.